Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають пастирі.
Дозвольте заколядувати.
Колядуєм не для себе, колядуєм для військових.
Дозволяю.
Своєму королю, вертепі, вертепі, творять його волю.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою.
Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає.
Щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі біди не зазнали, щоб було нас всіх багато, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли.
Тому звичаї свої ви не забувайте, до вертепу разом з нами нині завітайте. Колядуємо разом всі, як батьки співали, щоб наші традиції ще й онуки пам'ятали.
Колядуймо разом всі, весело співаємо і рожденого Ісуса навік прославляємо.
До столу у святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества. Вітаємо колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильній, єдиній родині.
Небесного слави царя!
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Годі смутку, вам радість звіщаю, Месі на землю зійшов, що у вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.